Ну що ж, добрий вечір, друзі. Зустрічаємося з вами знов. Громадська організація «Доста», Тамара Володимирівна.
Все? Є.
І хочемо з вами побачити і послухати, що тут твориться в Дунаївцях.
Можете собі сфотографувати тут підпис і тут підпис. Да, це про те, що я вам повідомляв вам ваші права, і про те, що я повідомляв, що там внесені ваші дані.
Сьогодні у нас приїхали газовщики до нашого колеги і рішили собі шельмувати, як вони, бо
Є?
Да, зараз я сфотографую.
інакше я не назву це шельми великої букви.
Зробіть собі фотокарточку, щоб мали собі на згадку, щоб ви понімали, що діло.
Значить, взяли, вирили яму.
<laughs> Точно буде згадка, що з цього толку ніякого не буде.
Я вам покажу, зараз включу. Вирили яму, просверлили в
Ну,
Ну, дивіться, моя
трубі газові
та я
задача, що я вам пояснюю,
дірки і
вірю вам,
що
відрізали йому трубу з
я до вас жодних питань не маю. Що я?
відібрати
дірками.
Що я до вас
стосовно звернення.
І залишили
можу?
Друзі.
людину, інваліда з малесенькою дитиною, залишили без життєдіяльності.
Що я?
Тобто він не має змоги ні їсти зварити, ні отопити приміщення своє.
Є. Да. Так, стосовно пояснення, то, що я вам і повідомляв, ви маєте право відмовитись, написати згідно 63 статті Конституції України, я відмовляюсь від дачі пояснень.
І на сьогоднішній день дитина сидить в холоді і сидить в голоді, да, будемо казати так. Як от я хочу дуже
Тому що тут стислий опис, розумієте?
Ой, так.
звернутися до Веліни Владиславівни.
А тут же буде розгорнуто.
За ваших три каденції такого безпреділа не було ні за одної голови.
Так, а можна, якщо я напишу, що пояснення надам?
Можете написати, що пояснення надасте вже в ході слідства.
Я не розумію, наскільки вам безразлічне життя людей.
О, ну так, правильно.
Як подавали ми списки за пенсіонерів, які лежачі, соціальні статті ви забрали, як за інвалідів, як це. Та слухайте, а скільки вже можна отак іздіватися над людьми? Це просто геноцид. Ну, давайте ми будемо якось розумно поступати з вами. Зараз я вам покажу і вишлю вам фотографії, щоб ви бачили, як просверлили дирки для того, щоб спочатку пішов, заляв газоліном, буцім йде витік газу, а потім пішов і просверлив дирки дрелькою. І, на мою думку, спеціально, щоб відрізати людину від в зимовий період.
Так. Ясно, я надам в ході справи.
Є закон, який забороняє
Пойдет вам?
Нижче пишете, написано мною власноруч, мною прочитано.
втручатися в газові мережі, які не можуть бути цьому. Ну, однако ж, за вашої каденції все дозволено.
Написано мною, мною прочитано.
Світло відрізають, газ відрізають, він допомагає військовим, шиє військовим на фронт. Ви знаєте, ми допомагали, да, ви генератор давали.
Давали генератор.
І тут же ж прийшли і відрізали йому як світло, так і тепер ще й газ відрізали. Ну це що, не жахливе іздівательство чи геноцид? Ну це просто вже ні в які рамки не входиться.
Тут пишете нижче дату сьогоднішню, 26.11.2025.
От хочу дуже, щоб в 6 годин вечора ви залишилися без тепла і без світла.
26.11, 2025.
А то ви устроїли там дуже хороше собі життя на своїй посаді і своїх всіх підлеглих і родичів повстраювали на хороші місця.
Посередині пишете свої подпис. Десь тут, да.
Треба мати вже совість трошки, бо інакше немає, вже слів немає ніяких.
І, да, трошки далі прізвище, да, ініціали.
Зараз вам покажу. Так, як туди пройти.
Таке видно, де сфоткай.
Так, це відео.
Дивіться акуратно, там той сарай.
А я звідти туди,
То прийдеться зараз не тільки 126, 103 тут буде.
туди і не цей, туди я і не пройду.
Пройдеш, чого ти не пройдеш.
Ну, то це треба було стільки мені розказувати, сваритися.
Все, нема питань. Так ми ж питаємо, ми ж не сваримося, чого ми не взяли?
Так де ж сваріться, це ж.
Всі хочуть розказати, як треба робити роботу.
Дивіться, Борис, це ж не ми сваримося.
Ми питаємося, ми хочемо зробити правильно.
Ну да, я кажу.
Це ж не ми сваримося, це ви командуєте.
Я приїжджаю, кажу, що
<laughs> Борис,
Ми хочемо зробити правильно.
це, так, так, робимо так, так.
дивіться.
А ви мені розказуєте, як мені треба робити. От так, як все одно ми зробимо так, як я скажу.
Так, так. Мусим. А тому, що ви молодий, ви мусите нас слухати.
Здрасте.
Ми старші.
Здрасте.
Ой, Володимир.
Ви молодий, ви мусите нас.
Якби ще за ту Пані Тамара, якби ще за ту вредну, що вам молоко би давали, то взагалі б сидити не було.
Ви людина, ви людина, і я людина. Мені не треба, я не беру ніяких плат ні за що, що робиться.
Так, паспорт.
Я хочу, щоб була справедливість і ми жили в державі нормальній, а не в геноцидній.
Все. Наразі
У вас теж батьки є.
Та ми все.
немає в мене батьків.
А де ж ділися?
От туди голову можна підняти, подивитися.
Ну, хорошо, ну хай біда, ну в когось з ваших колег є, от в Ірини є батьки, їх теж так само може бути.
Я світло, я вам панелі собі поставив.
Так, молодіж. Наразі заяву пояснення було доставлено до Кам'янець-Подільського
Я мусив поставити. Дякую.
І просимо зареєструвати, да.
Подалі вже з вами будуть звертатися.
Ви не вписали мене там, то впишіть, людина Тамара.
Ну, я звідки знаю, він мені прийшов, каже, треба справляти.
Людина Тамара, коли вже зв'яжеться з вашим подопічним, з Анатолійовичем, ви ж все одно ж там будете.
Не ж треба. Він мені поналивали газоліну,
Да.
Ну от і все, то що вам ще треба?
Мусимо бути, мусить бути.
Завадський тут.
От ми відстоюємо,
Да, ви вже там.
Ні, ми нічого робити не будемо.
розумієте, ми відстоюємо права всіх людей, а ви не хочете нас захищати в наших цих.
Ну, здрасте, а я тоді чого приїхав?
Ну, а що?
Щоб просто так на вас подивитися, ви на мене?
Каже, ми все справимо, все зробимо, сьогодні
Ну і напевне, да.
Ага.
вже приїхали.
Одне із двох, все, гайда, пані Тамара.
Добре, гарного успіху вам.
Я ж без питання.
Всіх благ.
Я думав, вони хочуть справляти. Я дивлюся, вони вже трубу обрізали.
Так, йдемо подивимося. От зараз ми йдемо подивимося, як вирили. І тут під'їзд, тут живе інвалід першої групи. Не дай Бог би скоро треба було визвати. От вони приїхали і перерили повністю вулицю Бускову. Вирили. От без ліцензії, без акта, без цього світло. Ти можеш фонарика включити? Дивіться, дивіться, що твориться.
Ну, все, воно щось дасть.
Вон. Обрізана труба. Обрізали трубу. Яке ж ви мали право? Труба засмолена, залята. Вони здерли смолу, просверлили там дві дирки і сказали, що витік газу. Люди, нормальні ви чи ви взагалі думаєте, що хтось дурний?
Ну, просто не вкладається ні в які мізки. Понімаєте, нічого не вкладається. Я не можу зрозуміти, до яких пір ви українці чи ви ці щурі.
Це вони вирили точно як собі на гріб.
Де?
Це точно метр на два, бачиш?
Так не можна чинити. Люди добрі, ви що, смієтеся чи що?
Вирита метр на два, це точно як на гріб собі.
Ви ж, ви ж до цих труб нічого не маєте. Ви ж не робили ні проекта, ви ж не робили, не заключали ні договора. Ви ж нічого не робите. У нас є відповідь з міської ради від вас, Веліна Владиславовна, що ви не передавали газові мережі в ГРМ. ГРМ не має права, в них ліцензії немає. Яке право ви маєте там щось робити і відрізати ще й в зимовий період, коли почався отопітельний сезон? Ну, в мене просто не вистачає слів. Я не можу собі це уявити і не можу уявити цей. Ну, це відео піде на всю Україну. Громадська організація Доста.
Просто издевательство.
Надіємося на цей. Заява буде в суд і заява буде в прокуратуру і в інші інстанції. Пан Завадський, не геноцидьте людей.
Просто издевається.
Ну що тільки один, ну дивися, з таких людей, що є, не платять, тисячі є.
Приїдьте, приваріть трубу. І заваріть, і не робіть шельми, не шельмуйте.
Він сволоч, він знає, що я.